До кінця тижня в Україні зберігатиметься сильна спека майже по всій країні. Тільки на заході через дощі дихати стане легше. А де саме йтимуть опади та де не буде спеки, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, дев'ятого липня, значні грозові дощі будуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській. У всій решті областей нашої країни буде спостерігатися сонячна суха погода. Вітер сильний сім-дванадцять метрів на секунду. Через дощі похолодає у всіх західних областях, а також у Вінницькій та Житомирській. Там вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. На всій решті території буде спека від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти семи градусів. Вночі по всій країні буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, десятого травня, дощі будуть лити у Сумській, Чернігівській, Київській та Житомирській областях. Також грозові дощі очікуються у всіх західних областях, а вже на всій решті території країни буде гарна сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря на заході країни ще більше знизиться та вже буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У всій решті території країни буде спека від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів. Вночі на заході буде прохолодно від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. На всій решті території вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. У п'ятницю, одинадцятого травня, дощитиме у Волинській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Черкаській та Кіровоградській областях. На всій решті території буде сухо та без опадів. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря на заході країни та у Вінницькій і Житомирській областях буде прохолодною від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла вдень. На всій решті території країни буде спека від плюс тридцяти до плюс тридцяти семи градусів. Вночі на заході від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На всій решті території від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!